У Львівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут відбулася посвята у ліцеїсти. Восьмикласникам на першому уроці розповідали про їхнього вчителя, який зараз на фронті. У селищі біля Судової Вишні через брак учнів можуть закрити школу.
Ліцей, рівняйсь! Струнко!
Ранок 1 вересня у Львівському ліцеї із посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут розпочали із шикування ліцеїстів. Сьогодні до ліцею вступили та отримують перші шеврони ліцеїста 225 хлопців. Отримав свої перші шеврони Святослав Кутняк. Хлопець має свого кумира серед сучасних військових і знає, ким хоче стати у майбутньому.
Денис Прокопенко, Редіс, позивний, підполковник бригади Нацгвардії Азов. Герой України став моїм натхненням для того, щоб я пішов у військовий ліцей. Після того, як я закінчив військовий ліцей, я хочу піти в Національну академію сухопутних військ і тоді вже стати офіцером десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Підтримати у перший день навчання ліцеїстів приїхали батьки, рідні та друзі. А військовослужбовець Володимир Малий приїхав у відпустку, аби побачити, як вручають шеврони його сину-ліцеїсту.
Їхав до сина, син поступає. Я знаю, може, і по моїх стопах пішов, може, не по моїх. Ну, він нічого не казав, коли я його питав, що, ну, яку хочеш вибрати там професію або щось тому подібне. Там каже, айтішником не буду.
Дідусь та бабуся сьогодні підтримують ліцеїста Ростислава Чорного. Його батько військовий, який загинув 2 роки тому.
Тут набагато краще від школи, більше перспектив, цікавіше навчання, підвищена фізична підготовка. Ну і набагато тут веселіше, ніж в школі.
Я щасливий дідусь, у якого війна забрала сина, а внук у перспективі, думаю, буде військовим. Він дуже схожий на батька і характером, і зовнішністю.
Найбільший конкурс з 2014 року. Серед тих дітей, хто сюди поступили, Майже 50% це діти, батьки яких брали участь або беруть участь в сьогоднішній війні. Є дуже багато дітей, а є 6 дітей, батьки яких загинули, є діти-сироти. Географія цього набору здебільшого це Західна Україна, але я хочу відзначити, що з кожним роком до нас збільшується контингент дітей з міста Києва, з міст таких як Дніпро і загалом з Південної України.
Загалом у ліцеї, за словами Юрія Гусара, навчається 450 хлопців.
Слава Україні!
Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Андрій Ненчук із села Надичі Куликівської громади захищав Україну на південно-східному напрямку. Загинув 24 серпня в результаті ворожого обстрілу поблизу села Роботине Запорізької області. Йому був 31 рік. У воїна залишилася мама і брат. Роман Терех, житель Червоноградської громади, проходив військову службу у військовій частині 2144. Загинув 27 серпня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було 39 років. Ігор Курлятович із Новояворівська був у складі тероборони. Загинув 27 серпня внаслідок поранень, які отримав під час ворожого обстрілу в зоні бойових дій. Йому був 41 рік. У воїна залишилося троє дітей та батьки.
Восьмикласникам ліцею імені Василя Стуса вчителька розповідає про незламність на прикладі сім'ї Степаненків. Окрім цього, згадують про вчителя історії та захисту вітчизни.
Це ваш вчитель історії Іван Васильович Фацинець. Направду, людина, яка тільки першим реченням, навіть, можливо, і не треба було йому щось сказати, коли ти на нього дивився, ти бачив почуття власної гідності.
Іван Фацинець викладав історію для цих дітей, коли вони були у шостому класі. Наразі вчитель захищає Україну у лавах Збройних сил.
Я іменно почав любити історію тільки тому, що мене вчив Іван Васильович, тому що він міг так зацікавити до уроку, до теми, що завжди хотілося його слухати, завжди хотілося, не знаю, відповідати. Тому я завжди любив його уроки і вважаю його одним із найкращих вчителів, які мене коли-небудь вчили.
У ліцеї Іван Фацинець почав працювати 8 років тому. Спочатку на посаді вчителя, а згодом став заступником керівника. Наразі він є заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення. Розповідає, що вирішив стати вчителем після участі у Революції Гідності.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я не міг залишатись осторонь. Я часто говорив і учням, і серед студентів, що Потрібно бути патріотом, говорив про громадянську свідомість і, звичайно, я не міг відступитись від своїх слів. Тому разом з батьком вже в перші дні ми пішли у військкомат, і з 27 лютого ми стали військовослужбовцями Збройних сил України.
Директорка ліцею Світлана Уралова показує прапор, який привіз Іван Фацинець. Він під час відрядження зустрівся із випускним класом, де він був класним керівником.
Ми розуміємо, що Іван Васильович просто так не залишить, я можу голосно зараз скажу, поле бою. Він прийде тоді, коли війна закінчиться. Але ми його дуже чекаємо, переживаємо, хвилюємося і хочемо, щоб він з перемогою якнайшвидше повернувся до нас.
Учні Івана Фацинця звернулися до вчителя з привітаннями і побажаннями.
Ми дуже сильно вдячні нашому вчителю за те, що він нас навчав і зараз захищає нашу Україну.
В нього були дуже цікаві уроки, він був дуже добрий, в нього було класні вікторини.
Класний вчитель, він класно подавав інформацію і було цікаво.
Ми його любимо.
Да, красавчик взагалі.
Бажаю вам швидкого повернення у стіни нашої рідної школи. Ми всі за вами дуже сумуємо. Ми за вами дуже скучили.
Дякую вам за те, що ви нас захищаєте. Чекаємо вас з перемогою.
Щоб ангели-охоронці завжди вас оберігали.
Дякую, що він нас вчив історію, а тепер захищає нашу історію.
Не хвилюйтеся, Україна переможе, да храни вас Бог.
Він найкращий вчитель з історії.
Повертайтеся до нас з перемогою.
Хочу подякувати за вашу мужність та самовідданість.
Дуже дякую вам за вашу відданість та за те, що ви нас захищаєте.
Щоб ворожа куля вас минала, а постріл ваш був влучним.
Ми просто тримаємо за нього кулачки.
Зі мною в підрозділі служать ще п'ятеро вчителів. Це і вчителі географії, фізики, фізкультури. Тому ми продовжуємо робити свою місію тут, а за вами залишається надійний тил.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.
У початковій школі в селі Княжий Міст навчається 22 дитини. Цьогоріч тут семеро першокласників. Та свято першого дзвоника у їхньому селі могло й не відбутися, говорить мама другокласника Христина Леськів.
28.08.2023 року на електронну адресу нашої школи прийшов лист з повідомленням, щоб нас повідомили вчителі про те, щоб ми написали заяву в інші школи, бо з 1 вересня наша школа не буде функціонувати. Тому ми вдарили на сполох. За 3 дня до навчального року нас повідомляють забрати дітей. Ну, не знаю, чи це є таке право.
Княжомостівська школа є філією Судово-Вишнянської. Тож у Судовій Вишні зібрали педагогів на нараду, розповідає завідувачка сільської філії Ганна Бень.
У нас як була нарада, значить, довели до відома, так як, значить, завідувача Галина Стефанівна, про те, що наша школа йде під закриття. Я, так як пенсійного віку, буду звільнена, вчителі будуть забезпечені роботою в інших школах. Все.
Але тут якраз і почалося, бо батьки не хочуть своїх дітей давати в інші школи, вони хочуть, щоб школа працювала в їхньому селі.
Педагоги Княжомостівської школи також відмовилися писати заяви на переведення, каже вчителька Оксана Мельник.
Нам сказали, що оскільки утворюється ліцей, то філії автоматично закриваються. І нам запропонували вибрати, в яку школу на роботу ми хотіли би піти. Ну, але оскільки не було ніякого офіційного документу, ніякого наказу, наші вчителі відмовилися підписувати будь-які папери, будь-які заяви, будь-що, поки немає офіційного наказу про закриття школи.
Реорганізація опорної школи, до якої належить філія у Княжому Мості, вже відбулася, розповідає Судово-Вишнянський міський голова Зиновій Фольтович.
Законодавець визначив, що має існувати ліцей, гімназія, початкова школа. Ми, тобто орган місцевого самоврядування Рада, створили Судовищанський ліцей, початкову школу і гімназію. І залишилася одна філія нефункціонуючої опорної школи. Це є Княжомостівська школа. Ми би пропонували, щоб педагоги цієї школи Княжомостівської перейшли в початкову школу і здійснювали якісну освіту для початківців.
Зиновій Фольтович наголошує, що в такому разі вони зможуть отримати від держави освітню субвенцію.
Законодавство про освіту вимагає, щоб в класі було 5 учнів. Освітня субвенція вимагає, щоб в класі було 10 учнів. В цьому закладі, про котрий ми говоримо, зараз практично є 9-8 учнів станом на вчора. Навчальний процес продовжується до закінчення навчального року, тобто 24-го року до 1 вересня. Орган місцевого самоврядування зобов'язаний забезпечити оплату працівникам закладів освіти, тобто з місцевого бюджету ми мусимо дофінансувати оцю різницю.
За словами Зиновія Фольтовича, щоб отримати освітню субвенцію, потрібно до 5 вересня забезпечити в кожному класі по 10 учнів. Наразі ще невідомо, чи додасться там нових школярів. Проте перший дзвоник у Княжому Мості все ж таки пролунав. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Світлана Рогозян та її син Ярослав вже понад рік проживають у модульному містечку. Навесні 2022 року вони виїхали з міста Лисичанськ, тікаючи від війни. Світлана Рогозян розповідає, не могла повірити, що її син буде вчитися у Львові. Проте активно готувалися до навчального року.
Віддала в одну підготовку. Це мовна школа, де він вчив українську і англійську. Це окремо була по понеділках, середах, а по вівторках, четвергах була звичайна підготовка до школи, але вона незвичайна, вона теж була сильна. Ви бачили зошити, там була математика, теж писання і програмування. Це взагалі для підготовки для нас було щось нове. Вони програмували пташечку, котра робить якісь там рухи. Їм було цікаво, як вона там доходить до пташ, додому, або до квіточки.
Ярославу 6 років. Хлопчик каже, до школи хоче та готовий. Показує, що є у шкільному рюкзаку.
Вот мои зошиты. Кстати, я сам. Откуда у нас фарба, мам?
Це ж фарба, щоб робити, ми на подарунок купляли фарбу.
А, понятно.
Нам треба картину зробити.
О, що це? Вот ручка з бібліотеці.
Ярослав Рогозян став першокласником школи «Дивосвіт».
Я старанно вчитись буду і міцні знання здобуду. Стану я дослідником, славетним винахідником.
За словами директора Центру соціальної підтримки Львівської міської ради Володимира Головатого, загалом у модульному містечку проживає 299 дітей різного віку.
40 дітей, які живуть в цьому містечку, це діти, які йдуть в наші тут найближчі львівські школи. Тут поруч є 4 школи, тому, власне, дітлахи і йдуть в перші класи. Батьками прийнято рішення, що так набагато простіше і так набагато краще дітлахам інтегруватися у львівську громаду. Ми допомагали батькам, за потреби комунікували з управлінням освіти, але жодних труднощів нам не складало те, що діти з наших містечок ішли в львівські школи.
Також, за словами директора Центру соціальної підтримки Львівської міської ради Володимира Головатого, у модульному містечку є 12 дітей дошкільного віку. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Відсьогодні Українська греко-католицька церква та Православна церква України перейшли на новий календар свят. Про це йдеться на офіційних сайтах церков. Тепер більшість церковних дат відзначатимуть на 13 днів раніше. Зміни стосуються лише нерухомих свят. А ось чинну пасхалію і прив'язаних до неї подій зберігатимуть. Такий перехід зі старого юліанського календаря на новий, без врахування Великодня, називають новоюліанським календарем.